Привіт, я Юля, засновниця б'юті-шоуруму OneFace у місті Тернопіль та Івано-Франківськ. OneFace народився з власного досвіду постійних пошуків ефективного догляду, адже я сама пройшла шлях лікування акне. Тож я хотіла створити місце, де кожен може знайти перевірену косметику, а головне – отримати професійну консультацію косметологів та б'юті-спеціалістів. Згодом отримала дипломи в одній з кращих б'юті-шкіл Західної Європи. OneFace про турботу, чесність і красу без компромісів. Спочатку я створила онлайн-магазин, а згодом відкрила офлайн-магазини у місті Тернопіль та Івано-Франківськ. Звичайно, і по-іншому ніяк. OneFace жоден засіб не потрапляє випадково в асортимент. Ми особисто з командою тестуємо кожен продукт, оцінюємо склад, ефективність і результат на практиці. У продаж допускаємо лише ті засоби, які реально працюють і заслуговують стати частиною вашого догляду. Етапи, без яких я не уявляю свого догляду, це етап очищення та зволоження. І, звичайно, я не забуваю про сонцезахисний крем. Засоби, які я готова повторювати знову і знову. Перше – це міцелярна вода від Біодерми. Наступний продукт – це ензимна пудра. Зараз у моїх фаворитах бюджетна ензимна пудра від бренду Medipeel. Наступний фаворит, який я готова повторювати знову і знову, це балансуючий крем від C U Skin. І, звичайно, як ж без сонцезахисного крему. Skin десять нуль чотири – один з найкращих, який є у нас в асортименті. Мене тримає в ресурсі баланс, робота, яка надихає, турбота про себе і час з рідними. А порада проста: ставте себе в пріоритет і щодня приділяйте декілька хвилин часу тому, що дійсно приносить вам радість.